Вітаємо вас. Ми зараз будемо бесідувати про науку, з якою пов'язані найбільші людські мрії. Згадаємо, жива вода, еліксир молодості. Це хімія. У нас в гостях декан хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, доктор хімічних наук Григорій Дмитрів. І у мене в руках жива книга історій успіху. Це випускників хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Ця книга започаткована відтоді, коли вас обрали деканом, так? Це 5 років тому приблизно?
Так, 5 років тому.
5 років тому. Я одразу хочу запитати, отак як в спорті ми гордимося, коли найкращі наші спортсмени, ну найпростіший приклад – це футболісти, грають за відомі популярні клуби. І що популярніший клуб, то більша цінність і вага гравця. Хіміки, випускники Львівського хімічного факультету, хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, сьогодні в світі за які найпопулярніші хімічні команди виступають, працюють там?
Ну, <laughs> це дуже хороше питання, воно і дуже гарна алюзія, так? Тому що коли ми говоримо про великі досягнення в спорті чи в науці, то набагато краще говорити по конкретних прикладах, так? І як перше, що спадає на думку, це, напевно, Юрій Гринь. Так, це випускник кристалохімічної школи, яка була започаткована на кафедрі органічної хімії, який по рейтингу, напевно, досяг найвищого рівня. Так? Він довший час, кілька десятків років, від моменту заснування керував інститутом фізичної хімії і в системі інститутів Макса Планка в Німеччині у Дрездені. Хоча кар'єру він почав у Штутгарті, отримавши стипендію Гумбольдта, це є найвища стипендія для науковців з цілого світу, туди приїжджають не тільки з України, а й з Сполучених Штатів, з країн Європи, з Латинської Америки. У нас на факультеті таких випускника було два, це Юрій Гринь і Василь Заремба. І коли відбулося об'єднання Німеччини, потрібно було підтягувати східні землі до рівня західних, то був здійснений великий десант науковців з Західної Європи у Східну. І Юрій Гринь починав з того, що вибирав місце фундамента майбутнього інституту. Там мала бути потужна скеля, щоб не було коливань землі, для того, щоб працювали прилади, які мають мати хороший basement, так, тобто не слухатися руху трамвая, який може проїжджати за два квартала, щоб не коливалися на мікронній відстані якісь поміри. Так? І він цей інститут очолив з моменту заснування. Цей інститут нами дуже тісно тепер на сьогодні співпрацює. Там працює Юрій Прось, там працює Ігор Веремчук, там працюють інші наші випускники. Туди приїжджають на стажування наші молодші науковці. І зараз на даний момент ми виконуємо з ними на кафедрі неорганічної хімії для молодих науковців спільний проект з фінансуванням з німецької сторони. Інший не менш потужний гравець, так, американський континент, це є Ames Laboratory. Ames Laboratory, вона є в університеті штату Айова. І вона відома тим, що вона брала участь в Мангеттенському проєкті в часів холодної війни, коли розроблялася ядерна зброя. Так? Цей науковий осередок Ames Laboratory займалася синтезом чистого металічного урану. На сьогодні
Тобто Оппенгеймер там бував.
бував, ну, можливо, так, не знаю точно. І на сьогоднішній день ця Ames Laboratory, один із напрямків діяльності – це є інтерметалічні сполуки. Власне, це галузь неорганічної хімії, яка є предметом найвідомішої нашої наукової школи хімічного факультету на кафедрі органічної хімії, яка покриває десь відсотків 20 усіх наукових публікацій, конференцій і все інше. І от наш випускник Віталій Печарський, який, на жаль, минулого року відійшов у кращі світи, він був в цій лабораторії ще, будучи молодим науковцем, по обмінній програмі. Ну, там були, ви знаєте, обмінні програми, вони, якщо людина була задіяна в TJ1 візі, вона не має права 2 роки аплікувати на подібні речі. Він вернувся до Львова, працював в університеті, на кафедрі. І після того він отримав можливість приїхати повторно, і з того часу він там працював. Він дійшов до позиції почесного професора того університету, там є певна назва в тій книжці. Він очолював наукову групу, де працює на сьогоднішній момент шестеро наших випускників з хімічного факультету, з хімічного факультету університету Івана Франка.
Шестеро зі Львова.
Починаючи від керівника групи до постдокторської позиції, асистентської позиції, лаборантів, так, тобто хто молодший, той на
То можна така виїзний варіант кафедри можна робити.
Ну, я скажу, коли я там був у 2017 році, я проводив семінар в тому інституті, то було дуже приємно, коли серед аудиторії десь четвертина була наших випускників, і було приємно провести час, будучи в Айові, відчуватися майже як вдома. А ще більше приємно, що Віталій Печарський і Юрій Гринь вчили мене, коли я був студентом. Віталій Печарський приймав у мене іспит з інформатики залік, а Юрій Гринь приймав іспит з неорганічної хімії.
Це такі найсильніші приклади.
Це таких два.
Але є ще Швейцарія, Франція, Австрія.
Ну, та географія дуже широка. Тобто, починаючи від Японії і закінчуючи Сполученими Штатами і Канадою. З таких молодшого покоління, які досягли позиції професорських позицій, а випускалися не так вже й давно, 2000-ні роки, це можна згадати, наприклад, Максим Ярема, який є професором в Інституті матеріалознавства ЕТХ. Це є Вища федеральна технічна школа Цюриху, яка минулого року витіснила Кембридж з другого місця в рейтингу європейських університетів. Тобто Оксфорд перше місце, ЕТХ друге, Кембридж третє, в одному з рейтингів університетів. І він там працює професором. Інший приклад, наприклад, є такий дуже цікава назва Католицький університет міста Левен в Бельгії, хоча насправді це є один із найінноваційніших університетів Європи. І там працює на професорській посаді Ярослав Філінчук, так само з тої молодої генерації. Але що хочу сказати, ті хлопці перед тим, як попасти в ті університети, вони мали дуже таку хорошу географію наукову по Європі. Наприклад, той самий Максим Ярема перед тим, як стати професором ЕТХ Цюриху, він захистив дисертацію в нас в університеті на кафедрі органічної хімії, потім працював в Віденському університеті, а вже з Відня перебрався в Цюрих. Якщо говорити про Ярослава Філінчука, він так само захистив дисертацію в нас на факультеті на кафедрі неорганічної хімії, потім працював в Женеві, в Женевському університеті. Після того він працював в Греноблі на нейтронному реакторі на бімлайні, які обслуговували Швейцарію і Норвегію, а вже звідти перебрався в Левен на професорську посаду. Тобто ті історії, які є в тій книжці, вони є дуже цікаві тим, що вони показують, наскільки хімія – інтернаціональна наука, яка дає можливість нашим кращим випускникам подорожувати світом, не просто подорожувати, а займатися професійною зростанням. Але що мене найбільше в цій книжці подобається, то є ж історії не тих, що стали гравцями вищої ліги в світі, а ті, які грали за кращі клуби світу, а потім повернулися до Львова і працюють знову ж таки в нашому університеті після роботи за кордоном. Наприклад, там є історія Христини Мілінчук, вона, до речі, є на титульній сторінці біля мікроскопа електронного, яка після закінчення університету поступила в аспірантуру в Карловий університет Праги, а це є кращий університет Чехії, один з кращих найстаріших університетів Європи. Після того там була на постдоку і зараз вона працює старшим науковим співробітником Львівського університету Івана Франка, кафедри органічної хімії. Або, наприклад, Володимир Вибіжецький, який так само був в Штутгарті, там в тому інституті, де був Юрій Гринь. Після того він був в Бресті, але не в білоруському, а французькому Бресті. Був в Відні і зараз так само працює старшим науковим співробітником кафедри органічної хімії. Тому Не можна сказати, що хімія тільки відкриває світ на захід, а вона дає можливість зробити дуже гарне коло і повернутися сюди, щоб працювати з нашою молоддю.
Щоб мати такі гарні історії успіху, яким студентом треба бути, або може навіть розпочати, яким вступником треба бути, щоб мріяти про таку історію успіху?
Ви знаєте, тут нам є дуже легко. Я вам скажу чому. Хімія – це є наука, яка дуже легко в себе може закохати. Тому що хімія – це можливість створити щось, чого нема. І коли дитина це зрозуміє в шкільному віці, вона приходить до нас і її дальші кроки обмежуються виключно її особистими амбіціями. Бо обмежень в рості фактично немає. Наша система освіти нашого факультету дає можливість дітям, студентам, які навіть, можливо, на першому курсі програють своїм колегам, які вийшли, наприклад, з фізико-математичного ліцею, де працює наша випускниця Ліля Тадеївна, яка готує переможців всесвітніх олімпіад з хімії. Вони їх до другого, третього курсу доганяють, бо вони мають за ким тягнутися. На четвертому, п'ятому можуть переганяти і потім робити дуже хороші кар'єри. Наприклад, дуже гарний приклад, у нас була дівчинка, яка поступила до нас з Золочева. Поки вона поступила в Золочів, вона двічі брала участь в всеукраїнському конкурсі «Кристали» імені професора Євгена Гладишевського. Тобто вона вже хімією цікавилася з молодшої школи, так, десь з 7-8 класу. Після нашого університету, закінчивши бакалаврат, поступила в магістратуру в Сорбону, в Париж, а зараз навчається в аспірантурі MIT в Масачусетському технологічному університеті в Сполучених Штатах. І це є найвища ліга, якщо говорити про науку порівняно з футболом.
Вища ліга, найвища ліга. І все це вам вдається за бюджетні кошти.
Це є парадокс. Я просто, знаєте, то, що я казав, коли ми готувалися до ефіру, так, я, в принципі, на жаль, наше суспільство, воно впадає в хвилі модних спеціальностей. Так? Коли свого часу модні спеціальності були економічні спеціальності. Потім була хвиля, коли модними спеціальностями були юридичні спеціальності. Зараз ми попали в хвилю модних спеціальностей IT. Хімія ніколи не була модною спеціальністю. Але це така спеціальність, яка дає, можливо, найперспективніші шляхи для тих людей, які її добре знають, і нею орієнтуються, і її люблять. Бо коли ти любиш ту хімію, вона тобі дає можливості, яких не дає жодна наука швидкого росту.
Про ту ж саму Ірину Мартиняк, про яку я розказував, яка зараз навчається в аспірантурі MIT в Масачусетському технологічному інституті в Сполучених Штатах. Я вам ще скажу, яка річ є, чому нас так добре студентам комфортно вчитися і комфортно розвиватися. Річ в тому, що ми є один з найменших факультетів в університеті
За кількістю студентів
за кількістю студентів. Це означає, що ми живемо як невеличка сім'я, коли професор, лауреат державної премії, а це і найвища в Україні відзнака для науковця, а в нас таких є 8 на факультеті.
в Україні.
Найменшому факультеті в університеті є 8 лауреатів державної премії в галузі науки і техніки. Читають їм лекції з неорганічної хімії, читають їм лекції з кристалохімії, читають їм лекції з фізичної колоїдної хімії, читають їм лекції з органічної хімії. Вони після лекції можуть з ними спілкуватися, займатися науковою роботою, починаючи з першого куртку цю науковому гуртку. Там в вступі, коли я розписував про наш хімічний факультет, була статистика участі наших студентів в всеукраїнських конкурсах науково-дослідних робіт студентських і олімпіад студентських. Ну і, скажімо, якщо подивитися в хронологію навіть ще до того часу, як я був заступником декана з наукової роботи, і подивитися, які місця займали наші студенти, не було жодного місця, жодного року, де би наші студенти були би поза подіумом. Був один рік, 2016, здається, де перше, друге, третє місце було і на Олімпіаді нашими студентами зайнято, і перше, друге, третє місце було і на конкурсі студентських робіт нашими зайнятими. Тобто, коли ми говоримо про українську освіту хімічну, то так само, як ви ж давайте про футбол далі будемо говорити, є українську.
Українську чи львівську?
Є вища ліга, перша ліга і друга ліга. Так? То вища ліга української хімічної освіти – це є три університети. Наш університет, Київський Шевченка і Харківський Каразіна. Тобто, коли ми дивимося на ту статистику по місцях, то якщо, скажімо, хіміки Львівського університету не зайняли перше місце, значить однозначно там був хлопець з Каразінського, чи дівчина з Каразінського, чи з Київського університету. Ну, звичайно, є ще перша ліга, це є Одеський університет Мечникова, Чернівецький Федьковича, Ужгородський, Волинський, Тернопільський, Житомирський, Дніпро, інші університети. В них так само є дуже хороша хімічна наука, але якщо, скажімо, наш університет є, починаючи від неорганічної хімії і закінчуючи фізичною хімією, маємо досягнення будь-якій галузі знань, то в тих університетах вони мають дуже потужні школи, але, скажімо, якусь одна, два, три напрямки, не покриваючи всі галузі знань, які є в хімії, а їх є дуже багато.
А за якими спеціальностями готуєте ви фахівців?
Тут теж ще я вважаю, що це є одна з наших переваг нашого факультету. Ми колись мали в деканаті з завідувачем кафедри дуже таку дискусію, чи відкривати кілька спеціальностей, Наприклад, там якусь там біохімію, наприклад, або там фармацевтичну хімію.
Ну, там десяток хімії є різних.
Так. Чи лишити 102 хімія просто. І я вважаю, що це було наше одна із найсильніших рішень менеджерських, що ми вирішили не дробитися. І це має дуже велику перевагу, тому що коли наш студент, випускник спеціальності 102 хімія, який має ґрунтовну підготовку, починаючи з неорганічної хімії і закінчуючи фізичною хімією, поступає в якесь будь-яке місце праці,
Чи то на виробництво, чи то в систему освіти.
чи це в лабораторії, чи систему освіти, чи науково-дослідний інститут, він може включитися в будь-яку тему, яку йому треба розробити.
Тобто багатоборці вони.
Так, вони універсали. Вони універсали, вони можуть вирішити будь-яку проблему. Якщо, скажімо, порівняти з нашими колегами, конкурентами, друзями Львівської політехніки, яка так само має дуже потужну хімічну школу, де працює багато наших випускників, хоча в нас не працює жодного випускника Львівської політехніки, так, то їхні випускники так само дуже потужні хіміки, але вони заточені під, наприклад, хімічна технологія. Так? От взяти, наприклад, Галичфарм. Це є один з наших найбільших споживачів випускників. Якщо випускники хімічних його факультету промислової фармації, політехніки працюють на виробництві, то наші випускники працюють в лабораторіях дослідницьких. І це стосується не лише Галичфарму, а й будь-якого підприємства. Наприклад, взяти, так само в тій книжці можна буде прочитати, Світоч. Відділ контролю якості.
Нестле.
Так, ну, воно не тільки Нестле, Нестле було там і Світоч, і Торчин, і Мівіна. Так? Ми говоримо про наш львівське підприємство на вулиці Ткацькій, яке є Світочу. Так? То відділ контролю якості, в якій працює 6 осіб, з тих 6 осіб є 3 випускника нашого факультету, і керівник відділу контролю якості Наталія Потюк, наша студентка колишня.
Ну, як ви вже цю тему охопили, в яких галузях працюють випускники хімічного факультету, на яких виробництвах найчастіше за останні роки?
Ну, я казав, що Галичфарм – це є один з найбільших наших споживачів продукції, але не тільки. Тобто, фактично, це є будь-яка лабораторія, всюди потрібен хімік. Один такий банальний приклад, я дуже люблю його наводити дітям, студентам, які ми зустрічаємося. Всі ви знаєте у Львові аквапарк «Пляж». Басейн. Куди люблять плавати від малих дітей до сімейного відпочинку на княгині Ольги.
Там потрібно контролювати якість води. І туди пішов працювати наш випускник Гладиш Микола. Ну, на жаль, я його поки що не намовив написати історію в книгу, так, але я на словах розповім. Він пішов що туди працювати. На основі цієї лабораторії, яка контролює якість води, яка подається в систему басейнів, водопроводів, все інше, вони створили компанію, яка займається професійним аналізом води, яку можна до них принести, проаналізувати. І там та компанія вже містить штат десь порядка 5 чи 6 осіб, мають постійні замовлення від приватного замовлення на якість криничної води, якщо хтось собі викопав в селі, до компаній, які займаються, наприклад, випуском продукції харчової, які так само мають свердловину і так само потрібно провести якість води.
Так, виробничу рекламу ми пройшли, переходимо
<laughs> Ну, то не виробнича реклама, то ви спиталися, яку я воду п'ю.
до наукової. Як вам вдається, що до зустрічі зі студентами хімічного факультету залучаються лауреати Нобелівських премій?
<laughs> Знову ж таки, коли ми говорили про вищу лігу, так, вищу лігу в галузі хімії, це тих два нобелівських лауреати, які були в нас на факультеті, це був Жан-Марі Лен з університету Страсбурга у Франції і Роланд Гофман з Корнельського університету з Нью-Йорку, Сполучених Штатів Америки. Вони співпрацюють з нашими професорами, які є, власне, ось цій найвідомішій кристалохімічній школі, яка є на кафедрі органічної хімії. Якщо говорити про Жан-Марі Лена, він приїжджав в гості до Мар'яна Миськіва, так само лауреата Державної премії галузі науки і техніки, який, на жаль, так само відійшов кілька років назад, так, але вони працюють в галузі супрамолекулярної хімії, в галузі комплексів металів з органічними лігандами. Коли він читав лекцію, то була повна от перша аудиторія, десь порядка кілька сотень людей прийшло, щоб ту лекцію послухати. Коли приїжджав Роланд Гофман, він приїжджав, першу лекцію він читав в актовій залі, оскільки він був обраний доктор гонорі кауза, тобто почесним доктором нашого університету, з подачі сьогоднішнього проректора з наукової роботи академіка Романа Гладишевського, які з ним притримують досить хороші дружні відносини. Але тут ще є своя історія в тому, що він не тільки хімік, він ще наш майже земляк, оскільки він є з Золочівщини і походить з цих територій, має певний сентимент до Галичини. І коли він був у нас у Львові, то він не тільки читав лекцію, інаугураційну лекцію почесного доктора в актовій залі, а так само у нас в другій аудиторії для нашої кафедри мав зустріч з науковцями і студентами, де ми майже 3 години нелімітовано могли з ним спілкуватися на будь-яку тему.
І якщо продовжувати нобелівських лауреатів, то крім не тільки один нас приїжджали, наприклад, у нас був такий студент Анатолій Кузнєцов, випускник фізмат-ліцею і бронзовий призер Міжнародної олімпіади з хімії, який вже, будучи студентом, мав місячне стажування в лабораторії Жана Марі Лена в університеті Страсбургу у Франції, ще будучи студентом.
Як вам вдається залучати донорів, в тому числі вигравати грант?
Ну, бачите, тут це дуже комплексне питання. І в тому, що потрібно мати, по-перше, вчених відповідного рівня. Ну, той же ми з того говорили, так, 8 лауреатів державної премії. Треба мати обладнання, на якому можна отримувати відповідну наукову продукцію. Так? Тобто, на жаль, хімія – це є та наука, яку просто в пробірці сьогодні не зробиш. І тут є різні засоби досягнення цього розвитку матеріальної бази факультету. Саме найперша інвестиція – це було ще за ректора Вакарчука, який оголосив був таку річ, яка називалася програма «Мільйонний прилад». Коли мільйон гривень, це були ще 90-ті, а може 2000, не пам'ятаю, не пам'ятаю, в якому це було конкретно році, так, купили дифрактометр. Дифрактометр – це є прилад для визначення кристалічної структури речовин. Це був дифрактометр Штоє німецького виробництва, один з кращих на той час на ринку. Щоправда, ми трохи навчилися, що трохи не так працює, як мільйонний прилад, що тебе мільйон. Мільйонний прилад – це не мільйон, це є принаймні 1,5 мільйона, тому що треба ще заплатити за сервіс, заплатити за перевезення, заплатити за запуск, за кліматизацію, комунікації, все інше, так, але менше з тим. І, правда, трохи був парадокс, цей прилад і до сих пір ще стоїть на фізичному факультеті, але це наше спільне подвір'я на Кирила і Мефодія, так, і керівником лабораторії наш працівник Павло Демченко, а стояв він на фізичному факультеті, тому що Вакарчук був фізиком, так, тому він той прилад поставив себе, хоча він, можливо, 60% часу працював на дослідження хімічного факультету, визначення кристалічної структури. Наступна велика інвестиція – це був, знову ж таки, мільйонний прилад, вже був куплений до нас на факультет, це був прилад для диференційного термічного аналізу. Це є прилад, який дозволяє визначати фазові переходи в твердому тілі. Там точки плавлення, точки зміни фази. Інакше це дуже важливо для розуміння, коли створюються нові матеріали для певного застосування. І вже стояв у нас на кафедрі і далі стосує, використовується.
Третій, це була інвестиція, яка була одна із найбільших. Це була міністерська програма створення так званих центрів колективного користування унікальним обладнанням. Для того, щоб отримати ту інвестицію, потрібно було, щоб в університеті чи в інституті, бо ті центри створювалися як в університетах, так і в інститутах Академії наук, потрібно було існування відомої наукової світової школи. І, власне, існування ось цієї відомої наукової школи кристалохімії інтерметалічних сполук було тим, що з 7 на всю Україну центрів колективного користування, з 7 один був у нас у Львові. Там був електронний мікроскоп Тескан, там був флуоресцентний рентгеноспектральний прилад для визначення складу металів, не руйнуючи самого металу. Там був твердомір, який дає можливість вивчати твердість матеріалів до дуже високих меж. І, зокрема, один із наших останніх проєктів, які ми робимо, це під керівництвом професора Ладашевського, це є визначення створення матеріалів на основі боросилікатів, які є надзвичайно міцними і надзвичайно легкими, що дає можливість робити революційну нову броню для наших військових, які зараз воюють із ворогом. Третя інвестиція. Четверта інвестиція – це було отримано грант. Можливо, ви знаєте, можливо, ні. В Україні створився так званий Національний фонд досліджень, який давав гранти, які, можливо, мали не лише гроші для матеріалів поточного використання і зарплати, так само можливо купити обладнання. І таким грантом виграла кафедра органічної хімії, також інший напрямок досліджень у нас в університеті. Вони мали грант, який був в галузі органічних речовин, які мають біоактивну діяльність, тобто вони використовуються як потенційні кандидатури для ліків різного характеру. Вони отримали кошти, на які були куплені спектрофотометри, два різних, один в області видимого світла і ультрафіолетового світла, інший інфрачервоного світла. А так само та кафедра спільно з політехнікою і ЛОДА отримали грант по вивченню біодеградабельного пластику, переходу на біодеградабельний пластик, і отримали можливість купити хроматограф. Так, тобто ми створили ще одну лабораторію. І зараз, коли ми говоримо про саме останні, найостанніші капіталовкладення, це ж знову ж таки НФДУ грант Національний фонд досліджень, це професор Павлюк з кафедри органічної хімії, отримав грант, за якого ми могли купити обладнання для електрохімічних досліджень, для хімічного вивчення і до створення нових хімічних джерел струму. Тобто вчені – це є один стовп, на якому ґрунтуються оті всі досягнення. Другий стовп – це є матеріально-технічна база. І ясно, що коли ми маємо тільки досягнення, ми маємо можливість співпрацювати з компаніями, які, скажімо, от, наприклад, Коли ми говорили про нашу школу кристалохімічну, так, Роман Гладишевський працює компанія «Дані системи», яка займається, в якій працюють так само багато наших випускників, які займаються виробництвом, створенням бази даних кристалічних структур, яка використовується в цілому світі. Коли ми говорили про лабораторію з спектрометрами, так, її нам допомагали робити ремонт і встановлювати компанія «Єнамін». Це є київська компанія, яка зараз під час війни частину своїх потужностей релокалізувала на схід, в Сокаль. І вони так само допомагали нам робити ремонт і запускати ті прилади. Тобто вчені, обладнання, партнери.
Все, що потрібно для успіху студенту-хіміку.
І тому ми маємо можливість нашим студентам давати той шанс, той поштовх, що вони вже є затребувані, починаючи з третього курсу, коли вони мають виробничі практики, коли вони працюють на підприємствах після сесії протягом 2 тижнів. І бувають такі парадокси останніх 2-3 роки, що коли до нас деканат звертається за працевлаштуванням на компанію, наприклад, Лімо, я звертаюся до своїх магістрів, от ми закінчуєте, хто хоче піти до роботи, та ви знаєте, ми вже всі маємо роботу. <laughs>
Дякуємо вам за цю розмову. Дякую за те, що розповіли про успіхи хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. А вам за те, що слухали. На все добре.